Сьомий розіграш чемпіонату України з футболу завершився традиційною перемогою київського «Динамо». Підопічні Валерія Лобановського на 5 очок випередили «Шахтар» та вийшли в Лігу чемпіонів, де досягли свого і по цей час найбільшого успіху. Тому у цьому випуску мова піде знову лише про «Динамо» та про їхній шлях до півфіналу найпрестижнішого клубного турніру Європи. Суперником киян в першому раунді кваліфікації Ліги чемпіонів, як і минулого року, став валійський клуб Баррі Таун. Перший поєдинок цього двоматчевого протистояння відбувався у Києві і, забігаючи наперед, завершився найбільшою перемогою «Динамо» у їхній єврокубковій історії. Запорукою успіху киян у цій грі став швидкий м'яч, який забив Сергій Ребров на 9-й хвилині, вдало зігравши на добиванні після удару Олександра Хацкевича. Минає якихось 7 хвилин, а на рахунку Реброва уже дубль. Сергій вдало скористався помилкою захисників валійців, подвоївши перевагу своєї команди. Кияни продовжили тиснути на приголомшених валійців і на 36-й хвилині довели свою перевагу до трьох м'ячів. Андрій Шевченко, вийшовши на побачення з голкіпером Баррі Тауну, не залишив тому жодних шансів. 3-0. Щойно валійці розіграли м'яч з центру поля, яким знову довелося повторювати цю неприємну для них процедуру. На 37-й хвилині поєдинку після подачі Андрія Гусіна Сергій Ребров ударом по якійсь неймовірній траєкторії оформив хет-трик у цьому матчі. Навіть сам форвард «Динамо» був здивований тому, що м'яч опинився у сітці воріт суперника. Не встигли команди зіграти і 5 хвилин по перерві, як рахунок став непристойним. На 48-й хвилині матчу після дальнього удару Віталія Косовського першим на добиванні опинився Олексій Герасименко, зробивши рахунок 5-0. Під занавіс першої години цього протистояння дубль оформив Андрій Шевченко. Валійці помилилися у центрі поля, чим вдало скористався ударний дует «Динамо». Сергій Ребров віддав передачу на Шевченка, а той елегантно перекинув голкіпера гостей. 6-0. Ще через 5 хвилин м'яч у свій актив записав Валентин Белькевич. Здавалося б, не дуже складний удар білоруського легіонера «Динамо» став невідпорним для змученого голкіпера валійців. 7-0. Крапку ж у цьому поєдинку на 82-й хвилині поставив Сергій Ребров. Дальній удар Олександра Хацкевича прийняла на себе поперечина воріт на стадіоні «Динамо». А от з добиванням Сергія Реброва вже ніхто нічого вдіяти не зміг. Покер форварда киян, перемога 8-0, і матч-відповідь перетворився на просту формальність.
Враховуючи результат першого поєдинку, Валерій Лобановський дозволив собі певну ротацію у матчі відповіді. Але незважаючи на це, вже на 11-й хвилині «Динамо» було попереду завдяки вдалому удару Дмитра Михайленка. Але до честі валійців варто зазначити, що навіть після того, як рахунок за сумою двох матчів став 9-0, вони до останнього боролися перед власними вболівальниками. І як результат, на 31-й хвилині, після подачі з правого флангу, Вільямс ударом головою один м'яч відіграв. Але киянам таки вдалося вирвати перемогу в цьому матчі завдяки голу у другому таймі Олега Венглинського. Отже, перемога 2-1 і «Динамо» крокує далі. Останньою перешкодою для підопічних Валерія Лобановського до групового етапу Ліги Чемпіонів стала чеська «Спарта». Вже на п'ятій хвилині першого матчу, який відбувався у Києві, гостям вдалося забити швидкий гол. Після подачі з лівого флангу ударом головою відзначився Бараник. Цей м'яч суттєво допоміг пражанам у подальшій побудові своєї гри. Киянам до кінця зустрічі вдавалося створювати небезпечні моменти хіба що після стандартів, але вдало на останньому рубежі діяв голкіпер «Спарти». Отже, 0-1 після першого матчу і туманні перспективи перед поєдинком у Празі. Сказати, що гра у столиці Чехії була складною та напруженою, це нічого не сказати. «Динамо» дуже довго не вдавалося забити хоча б один м'яч заради того, щоб перевести гру бодай у овертайм. Але все ж таки на 89-й хвилині матчу зусилля та старання киян були винагороджені вищими футбольними силами. Інакше як можна пояснити удар Андрія Шевченка, коли м'яч після декількох рикошетів все ж таки опинився у сітці воріт «Спарти», а останнім його торкнувся футболіст пражан Габріель. В овертаймі глядачі голів не побачили, тож на команди чекала серія пенальті. Першим до 11-метрової позначки підійшов Сергій Ребров і переграв голкіпера «Спарти». Вдалим видався перший удар і для господарів поля, який впевнено реалізував Мартін Чижек. Не залишив шансів поштувці і Каха Каладзе, який потужно пробив по центру. А от з ударом Томаша Вотави впорався Олександр Шовковський. В третій серії ударів не вдалося відзначитися ані Андрію Шевченку, ані Людасу Страчені. Вдало зіграли голкіпери обох команд. В четвертій серії командам знову не вдалося переграти голкіперів. За «Динамо» не забив Сергій Коновалов, а за «Спарту» автор м'яча у Києві Мірослав Бараник. Тож наступний удар «Динамо» міг стати вирішальний у цій грі. Його взявся виконувати Юрій Дмитрулін і потужним ударом по центру приніс «Динамо» перемогу 3-1 у серії післяматчевих пенальті і путівку у груповий етап Ліги чемпіонів УЄФА.
За результатами жеребкування кияни потрапили до групи І, де їхніми суперниками стали французький Ланс, лондонський Арсенал та грецький Панатінайкос. Саме матчем в Афінах проти греків Динамо розпочало свій шлях у груповому етапі. В першому таймі поєдинку проти Панатінайкоса Динамо створило щонайменше з десяток гольових моментів, але реалізувати вдалося лише один. На 31-й хвилині після пасу Кахи Каладзе гол на свій рахунок записав Сергій Ребров. Але, на жаль, для підопічних Валерія Лобановського розплата за нереалізацію власних моментів наступила у другому таймі. Спочатку на 57-й хвилині після подачі з правого флангу Мюкланд ударом головою зрівняв рахунок у цій грі. А ще через 14 хвилин, тепер вже після подачі з протилежного флангу, знову вдало на другому поверсі зіграли греки і ударом Ліберопулоса здобули перемогу у цьому матчі 2-1. В другому турі «Динамо» приймало на власному стадіоні французький Ланс і знову зіткнулося з проблемою власної нереалізації гольових моментів. Відкрити рахунок киянам вдалося лише на 61-й хвилині, коли після подачі з кутового Андрій Шевченко вдало зіграв головою. Але буквально в наступній атаці французам вдалося відновити статус-кво після точного удару Вереля в ближній кут воріт Олександра Шовковського. Незважаючи на швидку відповідь від Ланса, у «Динамо» було ще достатньо часу для того, щоб вирвати перемогу у цьому матчі. І хорошу нагоду мав для цього Андрій Шевченко, але, на жаль, його удар прийняла на себе поперечина. Отже, нічия 1-1. Після не зовсім вдалого старту групового етапу важливим матчем для «Динамо» стала зустріч на Уемблі проти лідера групи лондонського «Арсеналу». Гра видалася надзвичайно цікавою та напруженою з великою кількістю гольових моментів. В другому таймі киянам навіть вдалося вийти вперед після м'яча Андрія Шевченка. Проте лайнсмен по якійсь незрозумілій причині скасував гол форварда «Динамо», зафіксувавши в нього неіснуючий офсайд. А на 74-й хвилині поєдинку господарі поля вийшли вперед. Канонірам вдалася швидка атака, яка закінчилася подачею з правого флангу точнісінько на голову Деніса Бергкампа. Нідерландський нападник Арсеналу в таких ситуаціях не пробачає, і у Олександра Шовковського не було жодних шансів врятувати свою команду. 1-0. Ще через кілька хвилин господарі поля мали прекрасну нагоду для того, щоб остаточно поховати інтригу у цьому матчі. Марк Овермарс вийшов на побачення з Олександром Шовковським, обіграв його і пробивав вже по порожнім воротам. Але, на щастя, «Динамо» врятував Олег Лужний. А на 90-й хвилині матчу, коли вже коментатор українського телеканалу відправив вболівальників спати, сповістивши про те, що «Динамо» поступилося у цій грі, киянам вдалося зрівняти рахунок. Після розіграшу штрафного м'яч опинився в ногах Сергія Реброва, і той майстерно переграв Девіда Сімена, принісши киянам таки потрібен один бал на Уемблі. Перше коло «Динамо» закінчило на останньому місці в своїй групі, маючи 2 очки, але відставання від лідируючих на той час Лансу та Арсеналу було всього-навсього на відстані однієї перемоги. Тож вся боротьба ще була попереду.
Друге коло групового етапу Ліги Чемпіонів Динамо розпочинало на власному полі поєдинком проти лондонського Арсеналу. Перша половина першого тайму цього протистояння пройшла в цілому у рівній боротьбі за невеликої переваги Арсеналу. Аж поки на 27-й хвилині киянам не вдалося заробити пенальті. Віталій Косовський передачею з власної половини поля відправив у прорив Сергія Реброва, і форвард «Динамо», щойно увійшовши у штрафний майданчик гостей, був збитий їхнім захисником. Як показує повтор, гри у м'яч там і близько не було, а значить, це пенальті. Виконувати 11-метровий взявся сам постраждалий, і голкіпер Арсеналу Девід Сімен був надзвичайно близький для того, щоб відбити удар Сергія Реброва. Але м'яч все ж таки перетнув лінію, а це значить, що «Динамо» попереду 1-0. Після того, як господарі поля повели в рахунку, в їхніх діях з'явилася додаткова впевненість, кияни продовжили створювати тиск на ворота суперника і на 62-й хвилині матчу подвоїли свою перевагу. Після подачі зі штрафного з правого флангу Олегом Лужним Олександр Головко ударом головою подвоїв перевагу своєї команди. Через 10 хвилин після другого взяття воріт кияни заробили ще один небезпечний штрафний, на цей раз з лівого флангу. До м'яча підійшов Андрій Шевченко і потужним ударом спрямував м'яч у ближню дев'ятку воріт Девіда Сімена. 3-0. Якщо вам колись доводилось чути про так звану точку Андрія Шевченка, то саме це вона, і саме з цього матчу з'явилося таке поняття. На 83-й хвилині поєдинку після подачі з кутового Х'юз один м'яч для канонірів відквитав. Але глобально на результат матчу це вже ніяк не вплинуло. 3-1 перемога «Динамо», і кияни наздогнали в турнірній таблиці Ланс та Арсенал, відстаючи всього-навсього на один бал від грецького Панатінайкоса, з яким підопічні Валерія Лобановського мали зустрітися у наступному турі. Матч проти греків наприкінці листопада на тяжкому полі під акомпанемент снігу не обіцяв «Динамо» нічого легкого. І на 36-й хвилині матчу Лагонікакіс точним ударом в ближній кут вивів Панатінайкос вперед. Поразка для «Динамо» у цьому поєдинку означала закінчення для киян їхньої єврокубкової кампанії. Але, на щастя, на 72-й хвилині матчу після подачі Валентина Белькевича Сергій Ребров зумів зрівняти рахунок. А ще через 8 хвилин Фортуна віддала борг господарям поля за ту велику кількість невикористаних гольових моментів ще у поєдинку в Афінах. Інакше як ще можна пояснити цей автогол Басінаса? Як би там не було, «Динамо» перемагає 2-1, і вирішення питання про путівку в чвертьфінал Ліги Чемпіонів тепер переносилось на гру «Динамо» проти Ланса. Ситуація в квартеті І перед поєдинком у Франції складалася таким чином, що ще жодна з команд не втратила нагоду на вихід в чвертьфінал найпрестижнішого клубного турніру Європи. Але підопічним Валерія Лобановського для того, щоб не залежати від результату паралельного матчу, необхідна була лише перемога. В цьому плані задача киян суттєво полегшилася вже на шостій хвилині матчу, Після того, як був вилучений капітан Лансу Френк Дею за фол останньої надії проти Андрія Шевченка. Як можна побачити з повтору, француз збив нашого форварда, не давши тому можливість вийти один на один з голкіпером господарів поля. А значить, це 100% червона картка. При певних обставинах Ланс влаштовувала в цьому матчі і нульова нічия, тож господарі поля кинули всі сили на захист власних воріт. Динамо ж атакувало, і прекрасну нагоду в першому таймі мав Андрій Шевченко. Але, на жаль, після того, як форвард киян перекинув голкіпера Лансу, м'яч влучив у стійку. Проте своєї мети гості таки досягли у другому таймі. На 60-й хвилині матчу після подачі з кутового з лівого флангу Віталієм Косовським Сергій Ребров скинув м'яч на дальню стійку, яку точним ударом замкнув Каха Каладзе. 1-0. Пропустивши м'яч у власні ворота, французи побігли відігруватись. Але на 75-й хвилині матчу кияни впіймали їх на контратаці. Шевченко віддав передачу праворуч на Валентина Белькевича, той прострілив вздовж штрафного майданчика французів, а Владислав Ващук замкнув дальню стійку. 2-0. Тим не менш, господарям поля через 3 хвилини вдалося один м'яч відквитати. На 78-й хвилині матчу Ланс заробив право на виконання небезпечного штрафного, який точним ударом в дев'ятку реалізував Шміцер. 1-2. До кінця гри залишалося ще 12 хвилин, плюс те, що додасть арбітр, тож французи знову кинули всі сили на те, щоб відігратися. Але на 85-й хвилині матчу кияни вкотре впіймали господарів поля на контратаці. Прекрасна передача Валентина Белькевича, яка вивела Андрія Шевченка на побачення з воротарем Лансу. І форвард «Динамо», нехай і не без труднощів, але все ж таки свій момент реалізував. 3-1. Отже, «Динамо» здобуває три перемоги у трьох матчах другого колу групового етапу Ліги Чемпіонів і другий рік поспіль виходить у чвертьфінал. Друге місце в квартеті І, набравши 8 балів, посів Ланс, стільки ж очок і третє місце у Арсеналу, а замкнув четвірку Панатінайкос. Суперником «Динамо» у чвертьфіналі став діючий переможець Ліги Чемпіонів мадридський Реал. Відновив, спинився на добиванні. А ще через 17 хвилин той же Шевченко поставив масну крапку, замкнувши шикарно. Останньою перешкодою підопічних Валерія Лобановського на шляху до фіналу стала мюнхенська Баварія. Зі стартових хвилин першого матчу, який відбувався у Києві, господарі поля кинулися з атаками на ворота суперника. І на 16-й хвилині після неймовірної передачі Валентина Белькевича Шевченко відкрив рахунок у матчі. На 43-й хвилині м'яч, чи то після удару, чи то після подачі Шевченка, вдруге опинився у сітці воріт Олівера Кана. Але вже у доданий арбітром час Тарнат неймовірно дальнім ударом зі штрафного один м'яч відквитав. На п'ятій хвилині другого тайму киянам вдалося повернути собі перевагу у два м'ячі після того, як Віталій Косовський скористався помилкою Самюеля Куфюра. Але, на превеликий жаль, гол Ефенберга на 78-й хвилині зі штрафного та Янкера на 88-й звели цей матч до нічиєї.
Звісно, результат першого матчу залишав киянам шанси на вихід у фінал. Але у другій грі, яка проходила в Мюнхені на Олімпіаштадіоні, таке враження, що все було того вечора проти підопічних Валерія Лобановського. Як не намагалися Валентин Белькевич та Андрій Шевченко пробити Олівера Кана, їм цього зробити так і не вдалося. Натомість розкішний удар Маріо Баслера від дальньої стійки приніс мюнхенцям перемогу у цьому матчі 1-0 і 4-3 за сумою двох поєдинків. Тож Баварія виходить в фінал, де на них вже чекав Манчестер Юнайтед. І фінал вийшов таким, який запам'ятали вболівальники в усьому світі. На шостій хвилині матчу Баварія вийшла вперед після того, як той таки Маріо Баслер ударом зі штрафного зумів пробити Петера Шмейхеля. На протязі поєдинку мюнхенці мали ще кілька небезпечних моментів для того, щоб остаточно вирішити долю цього протистояння. Але все в результаті закінчилося найщасливішими 3 хвилинами в житті вболівальників червоних дияволів. Спочатку на другій доданій хвилині матчу після подачі з кутового Теді Шерінгем зрівняв рахунок у цій грі, а буквально через хвилину після подачі ще одного кутового Оле Гуннар Сольскяєр приніс Манчестер Юнайтед перемогу у цьому матчі 2-1. Найкращими бомбардирами цього розіграшу Ліги Чемпіонів стали нападник Манчестер Юнайтед Дуайт Йорк і форвард київського «Динамо» Андрій Шевченко, на рахунку яких по 8 забитих м'ячів. Ну а для червоних дияволів ця перемога стала другою в їхній історії в найпрестижнішому клубному турнірі Європи. А на їх місці могло бути київське «Динамо». Став лайк, якщо сподобалось відео, та підписуйся на канал, і незабаром обов'язково вийдуть нові випуски.